Соломія Крушельницька співатиме вночі. Її голос зазвучить у стінах театру опери та балету. Дійство відбуватиметься у рамках фестивалю «Ніч у Львові». Оперний театр вперше відкриють для нічних екскурсій. До речі, уже заплановано 100 заходів, які відбуватимуться на пятому по ліку фестивалі «Ніч у Львові». І організатори продовжують дивувати капризних відвідувачів. Окрім традиційних відвідин кабінету міського бургомістра, вперше відбудеться екскурсія у банк під акомпанемент класичної музики. Також вперше на фестиваль приїде варшавська трупа, яка показуватиме оперу «Галька». Львівський театр «Воскресіння» також не спить. Три ночі щогодинно його актори показуватимуть різноманітні вистави у внутрішньому дворику ратуші. Триватиме фестиваль з 15 до 17 листопада. Щоб потрапити на безоплатну чи платну атракцію, необхідно придбати електронний квиток. А всю необхідну інформацію на місці можна отримати від волонтерів. Вони будуть у помаранчевих куртках.
Така буде цікава програма, яка буде насичена ще таким тріо жіночим, називається «Тріо Тоніка», які будуть бек-вокалістками допомагати мені. І також мої вихованці. Це музична студія «Джерело». Це діти, з яких буде складатися такий хор.
А цього разу ми запросили артистку нашого театру імені Лесі Українки Марічку Дзвонік, і вона погодилася нам зробити таку моновиставу спеціально для музею.